І ми можемо починати другий тур. Чи готові ви другого туру? Фрідріх, хто почне, я чи ти?
А, а давай почне ні я, ні ти, а Діма Псоріаз, себто Влад Радченко. Себто Діма Псоріаз.
Бля, йобаний рот.
Бля.
Дімон! Поверну...
Я, короче,
Повернувся Дімон!
я корову здаю, да. Та що не ори? Підожди. Щас я їм все подарю, підожди, щас. А в мене немає що німцю давати. Ну ладно, бля. Короче, все, давай, от, давай, от, отбий, я, отбий, отбий, давай.
Щось ти нервовий, друже, да?
Короче, у мене з'їбався е, кабан, його звати Сільвер.
Ага.
Він, короче, дванадцятий родився і в нього немає ратиць на ногах. І я його, короче, бігав, ловив, як хорошо, що ви мене опять позвали. Короче, ельф.
Да.
Я в посадці сів покакать і знайшов там отаку хуйню. Ну, німцю подарка не знайшов, тому.
О, нарешті закусон.
Ща, ща, ну це ж, я ж продовжую прозу там. Мене, ну, мене нема таланту на вірші. Так, е, засікай три хвилини, минути. Я піду ще цю Марту здаю, бо Турген, коли її забирав з череди, батогом їй кусок хвоста отхуярив. Це просто піздець якийсь.
Поїхали.
Там все в крові. Розділ другий. Точніше, даже не так, а правило друге. Не виділяйся. У нашому селі ми, короче, слухали тільки три групи: Рамштайн, Софію Ротару і Іванушки Інтернешнл. Приходить, значить, до мене е, Кирпич і каже: "Дімон, я знаю, чим ми будемо займатися. Будемо реперами". Я кажу: "Я слухаю Рамштайн вообще-то". Він такий: "Ну, блядь, у нас немає, каже, барабанів, а на гітарі грати ти не вмієш. Короче, потому будем делать рэп". Я, каже, программу охуенну скачав, називається Neurovision. Там можна, каже, кліпи монтировать, обкладинки на диски делать і реп записувати. Я, каже, взяв біта Джона Сіни і зациклив його. І, короче, ми собралися. А я про що будемо писати вірші, оці реп? А каже, а моя ця бивша пішла до ботиків, короче, на блядки. Надо, короче, так їх дісануть, що вони, блядь, приїхали, ми їм їбальники всім понабивали. Ми, короче, собралися, такі сидим у мене на другому поверсі, короче, сидим, один на одного втикаємо і думаємо, короче, надо ж якось назватися. Я собі придумав М Ц Псоріаз. А він собі придумав М Ц Кирпич. І ми, короче, даль, дальше, я не знаю, як це називається, але, короче, написали. Качаємо. Ну що ти, сука, там сказав, що в рот тебе я не їбав, тебе я, сука, поламав, ну а потом у рот нассав. Приходимо в клуб, просим Петю, якого звати Віталік, щоб він сів на яву і одвіз цю хуйню і передав через ікпорт ботикам. Він приїжджає, короче, і починається шоу. Всі мені дзвонять і кажуть: ти що, охуєл? Ми щас приїдемо, тобі пізда. Йобаний в рот, що такое нахуй? Ми сидимо в клубі, там Мамай. Мамай — це зав клуба, який вміє крутити вертухи. Я вам показував у прошлому раунді, короче. Заходять кікини і кажуть: приїхали ботики, щас будуть балакать. Що мене саме більше бісе у ботиках, після того, як вони кажуть, давай балакать, вони, блядь, балакають. Якого хуя, блядь? Ми виходимо, мамі мені каже, так, кирпич, короче, ні, не кирпич, Дімон, слухай, ви з кирпичом сидіть, короче, в к'юбі і не виходьте, ми щас все порішаємо, ми будемо з ними балакати. Кажу, ні, я хочу пиздитися. А я коли вип'ю, реально хочу пиздитися, це просто якийсь кошмар, блядь. Отак вон, нахуй, глаза, блядь, глаза, нахуй. І я, короче, виходжу, а там Коля Лазурко, а я його в душе не їбу, не знаю, короче, але ми все одно його на нього надісили, короче, і ми виходимо за клуб, і він такий, ну що, будемо балакати? Я йому такий, давай, прости. Що було далі, узнаєте в третій частині. Єбать тебе охуєнна ця, блядь, сорочка.